Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно. Тримай, вгадуй. Скільки грам?
триста вісімдесят.
На жаль, ні. Гарного дня.
двісті грам.
двісті? На жаль, ні. <laughs> Гарного дня. Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно.
Давай.
Як ви думаєте, скільки?
Так, тут е, триста п'ятдесят грамів.
На жаль, ні.
чотириста.
Ні.
двісті.
Ні.
двісті, я вже на дієті.
Вгадайте вагу цього бургера та отримайте його безкоштовно. Скільки?
чотириста.
На жаль, ні.
Все.
Ну, приблизно, може, десь гра...
двісті грам.
двісті грам.
Ні. Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно. А ну, тримай. Які варіанти?
Ну, ну, до, до, до двохсот.
Ну, скільки?
Что-то сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять.
На жаль, ні. Ні. Цього бургера та отримати його безкоштовно.
чотириста грам.
Ех, на жаль, ні. Вгадай вагу цього бургера та отримай його безкоштовно.
п'ятсот п'ятдесят.
Тримай. Та ти, ти попробуй, ти що звідки знаєш? Скільки?
двісті п'ятдесят грам.
На жаль, ні.
Ні.
Та грам триста п'ятдесят.
Ех, на жаль, ні.
триста. Ні.
Ні.
І ще раз спробуй.
Да, да, дамо спробу ще? Давай, ще одну спробу.
чотириста двадцять.
Ех, ні.
М, п'ятсот п'ятдесят?
Ні.
Ні.
На жаль, ні. Вагу бургера вгадай та отримай його безкоштовно.
А, давайте, да.
Як ваші варіанти?
А, триста п'ятдесят.
Ех, ні, на жаль, ні. Гарного дня. Я не думав, що це так важко, але ми продовжимо шукати. А ти підписуйся на нас і слідкуй.